Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви як завжди на каналі Пінчука Назарчика. Сьогодні я в місті Київ, і ми сьогодні будемо відвідувати музей автомобілів.
Це не просто музей, а ось така ретро-виставка. Це справжні капсули історії. І вони доступні нам для сьогоднішньої екскурсії.
Зараз я вам покажу деякі зразки автомобілів.
Але перш ніж почати нашу з вами чергову прогулянку, підпишіться на мій канал, поставте лайкосик і додивіться його до кінця, оскільки по завершенню буде маленький розіграш подарунку з сувенірного магазину Ретро-музею.
Дорогі друзі, ми в музей Колеса Історії.
Для тих, хто ще тут не був і планує його відвідати, коротко прокладу вам дорожню карту і сформую примітивний планер дій. Для цього вам необхідно переміститися на правий берег в сторону міста Ірпінь, а саме за адресою вулиця Малинська, 1. Це дуже влучний вибір для вашого вихідного дня з дітьми або з найкращим другом. А ми починаємо! Взагалі, цей контент для любителів та шанувальників автотранспорту. А точніше навіть для тих, хто цінує його історію, поважає авто у всіх його проявах і розуміннях та може і віддає себе такому хобі. Якщо ти саме з таких, то цей ролик саме для тебе. Не перемикай. Хочу сказати, що екскурсію ви можете планувати навіть у похмуру погоду, адже вас зустріне музей ось в такому приміщенні у вигляді ангару. Тут не треба парасольок, кількість груп не обмежена. Є місце для перекусу та можна робити фото і відео. А режим роботи з 10 до 18. Тепер гайда зі мною, і я вам покажу, як почати екскурсію. Для цього ви купуєте ось тут квиток. Обираєте вид екскурсії, індивідуальну чи групову. І просто можете погуляти поміж техніки та фотографуватись. За бажанням можете замовити екскурсовода та професійну відео-фотозйомку. Насправді, рекомендую скористатись платним помічником, оскільки ця функція дозволяє вам навіть побувати у салоні обравшого вам автомобіля.
Я такою послугою не скористався і пожалкував. Де й коли ви ще посидите за кермом Rolls-Royce 70-х років, правда? Якщо ви зголоднієте поміж екскурсії, то кава з бутербродом тут гарантована у ось такому ресторані. Меню я не досліджував, але я гадаю, ланчик тут вам сподобається, як я вже про це зазначав. Автомобільну атмосферу ви можете зловити двома поверхами. На першому поверсі будуть у доступі ретро-автівки, а на другому вас очікує мототранспорт та старовинна різноманітна ретро-продукція. Телевізори, холодильники, автомати, спецтехніка. Для себе, звичайно, я почав огляд з українського автопрому. Тут наявні деякі зразки наших рідненьких запорожців. Вони всі випускались на заводі у нашому Запоріжжі. Але у 2018 році він став банкротом. Ну, звичайно, банально від того, що такі авто перестали купувати. Але це історія, вона писалась ось цими авто. Навіть у цьому заводі із перших випускали ось такі комбайни. Тут епоха від таких транспортних засобів, від лінійки ЗАЗ Форза і навіть до збірки Kia Cerato. Така практика, виявляється, була теж. Зачасту наші запорожці плутають ось із такими авто.
Це зразки серії С3А.
Я чув, що їх серійне виробництво на початку поєднували з випуском цих малолітражок, але вони нічого спільного із ЗАЗ не мають. Саме ці зразки випускали у радянські часи у 70-х роках в місті Серпухів. Якщо зануритись в літературу, то дійсно в ці агрегати хотіли ставити двигуни із запорожців. Але чомусь на виході там стояла тяга із звичайного мотоциклу «Іж». Всього випустили таких зразків дещо менше 300 тисяч. Деякі автомобілі мене вразили на початку одразу, і я до них повертався ще і ще.
А це Шкода 100 і виробництво її Чехословакія.
Це рідкісне задньомоторне авто, яке випускалось з 1969 року. Уявляєте, що воно до сих пір у гарному стані і за ним хтось доглядав. А пам'ятаєте старі фільми США 80-х та 90-х років? Там завжди фігурували ось такі олдмобілі, Chevrolet Impala, Кадилаки. Вони були або у поліцейських, або у темношкірих злочинців. У цих авто ну зовсім яскрава історія. Наприклад, олдмобілів випустили 35 мільйонів. Компанія пропрацювала 107 років. Це майже на кожного українця по авто. Перший автомобіль, запроєктований у 1897 році, був випущений і мав ось такий вигляд. А ось Chevrolet Impala, теж із концерну General Motors. І їх випуск з 1058 року закінчився лише у 2020-му. За цей час випустили ось такі зразки. З попереднім це авто дуже тісно пов'язане історією. Він дідусь кузова Імпали.
А це справжній американець. Марка Б'юїк.
Так як у кузовах Б'юїка одягали авто Імпали. Але потім відмовились від цієї версії. І на заводі почали виготовляти позашляховики. І потрібно було звільнити конвеєр. Так як і закінчилась імперія Імпали і Б'юїка в таких кузовах. Але зараз Б'юїк та Шевроле функціонують, і вони один на одного зовсім не схожі. На даній виставці з американців тут представлено найбільше зразків. Але ви скажете, що саме ці Форди є німецькими. Так, і будете праві. Адже компанія Ford має щонайменше 15 філіалів по всьому світу. Авто випускають навіть в ЮАР, Китаї, Індії. Ну, якщо я вже згадав Німеччину, то зверніть увагу на цього Вартбурга. Це зразок 60-х років. Звичайний двохтактний двигун, тираж біля мільйона, випускався десь всього до 20 років. Недовго.
А тепер, я думаю, настав час показати свої улюблені авто. Це Rolls-Royce Silver Shadow 1965 року випуску. Це автомобіль люкс-класу британської компанії Rolls-Royce Limited, яку виготовляла компанія Bentley Motors. На такому авто пересувалась принцеса Великої Британії Маргарет Роуз. Вона мала один із 10 прототипів, колісна база якого на 10 см довше за інші. Яка ціна такого авто? Ніхто не знає. І де він зараз, теж уявити не можна. Думаю, десь у Лондоні, в музеї стоїть. Що саме цікаво, то тут стоїть п'ятиступеневий автомат. Як вам? Шановні колеги, хочу вам нагадати, що ви забулись підписатись на мій канал і відео зараз дивитесь, не підписавшись. Тому кожен із вас може зробити гарну річ – поповнити мій маленький колектив підписників Пінчука Назарчика. Тому буду радий за такі кроки від вас. Підпишіться! Ще одним моїм улюбленцем став американський Вілліс часів Другої світової війни. Це зразок 1941 року. Один із позашляховиків, який випустився на заводі Форд. Тут все оригінальне: пляшки з-під коли для коктейлів молота, дерев'яні ящики для патронів. Все як має бути, в залежності від модифікації.
Тут навіть патрони оригінальні.
Цих красенів випустили не багато, не мало – 361 тисячу. Але є і зразки, яких випустили лише 6 штук. Потім є зразки, яких тільки 1500. Хочу отримати від вас, шановні підписники, інформацію, кому більше сподобався Rolls-Royce, а кому Вілліс. Для цього поставте в коментарях один плюсик, якщо Rolls, та два плюсики, якщо Вілліс. Просто для себе цікаво. Шановні гості каналу та мої підписники, хто дійсно зацікавився цією автомобільною тематикою, то хочу вам повідомити, що у клубі музеї «Колеса Історії» 2 та 3 травня 26 року відбудеться виставка сотні, а може і більше, ретро-автомобілів легенд рідкісного автопрому.
Програма фестивалю буде доведена пізніше. Будуть тематичні зони, українські колекціонери. Можна буде провести гарний час із сім'єю, зробити багато фото та відео. А ми продовжуємо далі.
А це серія автомобілів «Волга».
Це зразки радянського автопрому у різних комплектаціях ГАЗ. Волга випускалась з 1956 по 2010 рік. Точну кількість їх випущених ніхто не знає, і ніяка література відкрита про це не скаже, оскільки таких авто дуже багато різних комплектацій. Загалом навіть є такі зразки, яких випущено до 20 авто, а є найпоширеніші версії, яких випущено понад 15 мільйонів. Всі ці авто випущені на Горьківському автомобільному заводі. Не хочу зараз розповідати про вказане підприємство-агресор детально, але лише зазначу, що в різні роки та періоди на ньому випускались не лише легкові авто, а й інша продукція – танки, зброя, коляски для мототранспорту, аеросани, запчастини колеса, автобуси, вантажівки. Перш ніж піднятись на другий поверх, я вирішив зробити маленьку перерву і скористатися кафе, про яке говорив. Також розкажу трохи про музей. Колеса історії надають свої приміщення та унікальні експонати для проведення реклам та кінозйомок. Вони створюють сприятливі умови для втілення креативних ідей у життя. Такі локації з ретроавтомобілями, мотоциклами та артефактами минулих епох стануть ідеальним тлом для зйомок відеоматеріалів на автомобільну, історичну та інші тематики. Окрім того, адміністрація з радістю пропонує відвідувачам унікальну можливість провести свої корпоративні заходи, презентації чи конференції в атмосфері ретро-музею. Зали ідеально підходять для проведення таких заходів.
А послуги кетерингу зроблять вашу подію справді особливою. А особисто б я зробив би у вихідний день другу подарунок і привіз би сюди та придбав йому квиток. Це класний сюрприз або подарунок своїй дівчині. Такий вихідний їй теж би сподобався. Другий поверх теж немало цікавий. Це поле інтересу для мотолюбителів. Марки мотоциклів українські і радянські, і іноземні. Переважно тут зразки, яких ви точно не бачили на дорогах України. Але я повертаюсь до цієї приказки, коли краще все ж таки один раз побачити, аніж почути. Тому велком до музею! Кому не цікавий мототранспорт, можете згадати про ось такий. Але чесно, я не знаю його суті і взагалі, що це за симулятор. Може, хтось знає і може написати в коментарях, що це і з чим його їдять. Як він працює і для чого він був створений. Мені цікаво. Взагалі, я думаю, ви однозначно для себе тут знайдете цікаві локації. Хто народився у Радянському Союзі, то однозначно спіймаєте тут ностальгію. Цікаві іграшки, побутова техніка, яка дасть поринути думками в ті часи та згадати, як саме його будівля виглядала у 90-ті роки, які були меблі, з яких побутових приладів слухали музику тощо. Під час відвідування музею однозначно завітайте в сувенірну лавку. Тут у продажу банально просто і легко. Магніти, одяг, іграшки – все на ретро-тематику. Рекомендую! Не проходьте повз. Як я зазначав на початку відео, буде розіграш. Хто зробить 10 репостів цього відео, той отримає ось такий магнитик з авто Rolls-Royce. І я вам відправлю цей подарунок Укрпоштою за свій рахунок. Щоб правильно завершити свою насищену екскурсію, ви можете піти двома шляхами. Зараз зовсім коротко про них розкажу.
Перше завершення може виглядати так. Ви підходите до старенького радянського автомату з газованою водою і, закинувши туди пару монеток, насолоджуєтесь своїм напоєм. Сироп мохіто або фруктовий. Дуже смачні. Ваші діти обов'язково будуть у захваті. А мені ще й пощастило, коли адміністрація цього не бачила, заглянув усередину. Що я побачив усередині? Секрет. Це вам стане відомо, коли відвідаєте музей і самі заглянете всередину. Хоча пишіть у коментарях, то розкажу. Друга версія – це продовження екскурсії вже під відкритим небом. Тут важкоатлетні зразки ретро. Такі авто ви ще можете побачити на дорогах. Але фішка їх в тому, що у них пробіг по наших дорогах мінімальний. При замовленні екскурсії ви можете побувати за кермом. І там вже суттєво відчуєте різницю. Теж рекомендую, хто виступає по вантажних авто.
І всім, кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім до побачення!
Обов'язково підпишись на мій канал.
До зустрічі в нових відео!